Всіх вітаю, і це моя розпаковка на фарборозпилювач електричний торгової марки GTM, модель SG400. Як бачимо на коробці, виробник одразу вказує потужність двигуна 400 Вт, об'єм резервуару 900 мл, продуктивність 800 мл за хвилину, то напевно максимальна. Може працювати з матеріалами в'язкістю 70 DIN. Що ж, давайте розпакуємо, подивимося, що всередині. Так, я так розумію, що це комплектація наша. Тут маємо щіточку для чистки, напевно, що сопла. Ось така лієчка. Це вимірювальна лійка, називається віскозиметр. За допомогою неї можемо виміряти і підбирати правильну в'язкість для матеріалів, які будемо використовувати під час роботи. Ось така голочка, також для чистки сопла. Та якийсь перехідничок. В процесі роботи розберемося, для чого він потрібен. Ага, тобто він у нас іде в розібраному стані. Ось одна частина. Ось інша. Витягаємо з пакету. Ось бачимо. Зараз з'єднаємо їх. Так, і на дні нас зустрічає інструкція на українській мові. Також обов'язково ознайомимося, тому що я думаю, що тут вказано, як доводити до правильної в'язкості матеріали, з якими ми будемо працювати. Що ж, давайте розберемося все-таки, як його з'єднати. Я думаю, що напевно, що правильно буде ось так. А, одразу тут бачимо кільце ущільнююче таке. Провертаємо. І ось тут фіксатор ми фіксуємо. Все. Наш фарбопульт готовий до роботи. Що можу сказати? Пластик приємний на дотик. Видно, що то щось близьке до преміума. Так, ось така штука, можемо підвішувати, куди нам потрібно. Одразу хочу зауважити, є швидке регулювання площі плями нашої. Тут ми можемо регулювати режими розпилення, тобто горизонтальний, вертикальний або круглу пляму робити. Бачимо, що в резервуар фарба може заливатися у нас ось так, або, якщо хочете швиденько, то можна заливати через цей отвір. Тут вже кому як зручно.
Також така незамисловата, дуже легка і швидка в налаштуванні у нас система подачі об'єму фарби. Так? Тобто такий обмежувач, якщо хочемо менше, більше, регулюємо, налаштовуємо, яку нам потрібно. Тобто цей ролик у нас виконує таку роль обмежувача. За допомогою нього можемо чітко собі градуювати, скільки у нас буде матеріалу. Дріт доволі таки довгий, десь метра два, два з половиною точно м'якенький. Тут питань немає. Тут бачу, у нас фільтр встановлений, такий поролончик для того, щоб ніякий бруд не потрапляв до фарби нашої. В принципі, я задоволений. В руці лежить класно, ручка прогумована. Бачите, в принципі, як завжди в GTM інструментом зручно працювати. Це вже просто не перший мій інструмент, тому тут до ергономіки завжди питань в мене нема. Ну, на етикетки бачимо всі ті параметри, які раніше ми вказували. В принципі, будемо тестувати. Вперше буду тестувати його на ґрунтовці та водоемульсійній фарбі. Після того, як попрацюю, зніму додаткове відео та виставлю його також. Всім дякую за перегляд. На все добре.